Павел та Тимотей, слуги Ісуса Христа, до всіх святих у Христі Ісусі, що в Филипах, з єпископами і дияконами. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого, і Господа Ісуса Христа. Дякую Богу моєму при всякому спомині про вас. За всіди в кожній молитві моїй за всіх вас з радощами молячись. За товаришування ваше в благовісті від первого дня і досі. Впевнившись про те, що хто розпочав у вас добре дейло, звершуватиме аж до дня Ісуса Христа. І якож праведно єсть мені се думати про всіх вас, тим, що маю вас у серці і у в'язниці моїй, і в оборон'ї, і в утвердженню благовістя, вас усіх, спільників моїх благодати. Бог бо мені свідок, як я люблю усіх вас по милости Ісус Христовій. І про се молюсь, щоб любов ваша ще більш та й більш достаткувала у розумі і у всякому чуттеї. Щоб допевнитись вам, що лучше, і щоб були чисті і непорушені в день Христа. Сповнені овощами праведності через Ісуса Христа на славу і хвалу Божу. Хочу ж, щоб ви, браття, зрозуміли, що те, що сталося мені, більш на користь благовістя вийшло. Так що кайдани мої в Христі об'явились у всьому судичі і по всіх інших місцях. І більше братів у Господі, упевнившись кайданами моїми, ще більш осмілились без страху глаголати слово. Деякі з зависти та перекору, а інші з доброї волі проповідують Христа. Інші з перекору проповідують Христа, нещиро, думаючи завдати горя кайданам моїм. А другі з любови, знаючи, що я за оборону благовістя, в кайданах лежу. Що ж бо? Тільки все таки, чи для виду, чи по правді, Христос проповідується, і я сим радуюсь і радуватимусь. Знаю бо, що се обернеться на моє спасення вашою молитвою і поміччю Духа Ісус Христового. По дожиданню і надії моїй, що енді в чому не осоромлюсь, а з усією сміливостю, як за всіди, так і тепер звеличиться Христос у телі моїм, чи то життям, чи то смертю. Бо життя мені Христос, а смерть надбання. Коли ж жити мені тейлом, се мені овощ де їла, то що й вибрати, не знаю. Те їсно бо мені від обох, маючи бажання розв'язатись, із тейлом, та з Христом бути, багато бо воно лучше. А щоб пробувати в теїл'ї, се нужн єщ ради вас. І певно знаю, що зістанусь у теїл'ї, і пробуватиму з усіма вами на вашу користь і радість віри. Щоб ваша похвала много достаткувала в Христі Ісусі, як прийду знов до вас. Тільки достойно благовістя Христового живіть, щоб, чи я прийду та побачу вас, чи то й не буду між вами, почув про вас, що стоїте в одному дусі, і однією душею боретесь за віру євангельську. І не жахаючись ен'ї в чому від противників, се їм явний знак погибелі, а вам спасення, і воно від Бога.
Бо вам дано, що до Христа, не тільки в Него вірувати, та задля Него і страждати. Маючи ту ж боротьбу, яку в мені виділи, і тепер чуєте про мене. Коли ж оце є утішення в Христі, або яка одрада любови, коли є яка спільність духа, коли є яка милость і милосердя. То сповніть мою радість, щоб однаково думали, одну любов маючи, один дух і один розум. Нічого не роблячи, перекором або з марної слави, а смирним розумом один одного вважаючи більшим себе. Не про своє кожен, а також про другого, справи, кожен дбайте. Так бо нехай думається у вас, як і в Христі Ісусі, котрий, бувши в образі Божому, не вважав хижацтвом бути рівним Богу. Тільки ж умалив себе, прийнявши вид слуги, бувши в подобі чоловічому. І, здававшись видом, яко чоловік, принизив себе, бувши слухняним аж до смерти, смерти ж хресної. Тим же й Бог його високо возніс, і дав йому ім'я, більше всякого імени. Щоб в ім'я Ісусове преклонилось усяке коліно, що на небі, і на землі, і під землею. І щоб усякий язик визнавав, що Господь Ісус Христос у славу Бога Отця. Тим же, любі мої, якож за всіди слухали ви мене, не тільки як се за мого побиту між вами, а й тепер ще більш за моїм непобитом, і страхом і трепетом про своє спасення дбайте. Бог бо се робить у вас, щоб і хотіти вам, і робити по Його вподобі. Усе робіть без нарекання і розбирання. Щоб ви були безвинними і чистими, дітьми Божими непорочними серед лукавого і розворотного роду, що між ними ви сієте, як світила в світі. Держачи перед ними слово життя, на похвалу мені в день Христів, що не дурно ходив я, ані дурно працював. Та хоч і приносять мене в жертву і служення віри вашої, я, тим, радуюсь і веселюсь із усіма вами. Тим же самим і ви радуйтесь і веселіться зо мною. Уповаю ж в Господі Ісусі незабаром послати до вас Тимотея, щоб і мені радіти душею, довідавшись про вас. Нікого бо не маю рівного йому, душею, щоб, так, щиро дбав про вас. Усі бо свого шукають, а не Ісус Христового. Ви ж досвід його знаєте, тим, що як батькові дитина, так він служив зо мною в благовісті. Сього ж оце надіюсь послати зараз, скоро тільки довідаюсь, як воно буде зо мною. Маю ж надію в Господі, що й сам скоро прийду. Вважав же я потрібним послати до вас Єпафродита, брата й товариша мого в праці і боротьбі, а вашого посла й слугу в потребі моїй. Якож бо жадав бачити всіх вас і тужив тим, що ви чули, що він не здужав. Бо й не здужав мало що не до смерти, та Бог помилував його, не його ж тільки, та й мене, щоб не було мені смутку на смуток. Оце ж скоріш послав я його, щоб ви, побачивши його знов, зраділи, та й я менше мав смутку.
Прийміть же оце його в Господі з усякими радощами, і таких держіть у повазі. Тим, що він за діяло Христове був близько смерти, не дбаючи про своє життя, аби сповнити недостаток служення вашого мені. Наостанок, браття моє, радуйтесь у Господі. Те ж саме писати вам мені не противно, для вас же певно. Остерегайтесь собак, остерегайтесь лихих робітників, остерегайтесь відрізання. Ми бо обрізання, котрі духом Богу служимо, і хвалимось в Ісусі Христі, а не в теїл і надіємось. Хоч і я маю також надію в теїл'ї. Коли хто інший думає надіятись у теїл'ї, то я тим більш. Обрізаний восьмого дня, з роду Ізраїлевого, з коліна Беняминового, євреїн з євреїв, по закону фарисей. По ревності гонив я церкву, по праведності законній непорочен. Та що було мені надбанням, те вважав я за втрату ради Христа. Так оце я все вважаю за втрату ради вищого розуміння Христа Ісуса, Господа мого, ради котрого я все втеряв, і вважаю все за сміття, аби придбати Христа. Та й явитись у ньому, не маючи моєї праведності, що від закону, а, маючи ту, що вірою Христовою, здобувається, праведність від Бога у вірі. Щоб розуміти Його, і силу воскресення Його, і спільність мук Його, приподоблюючись смерти Його. Аби тільки достигнути до воскресення мертвих. Не тим, щоб уже я достиг, або вже був звершений, гоню ж, чи не достигну того, за що і Христос Ісус достиг мене. Браття, я про себе не думаю, що я вже достиг, одно ж, роблю, забуваючи вже те, що позаду, і сягаючи по те, що спереду. Біжу до мети по нагороду вишнього поклику Божого в Христі Ісусі. Скільки оце, нас, звершених, се думаймо, і коли що інакше думаєте, то й се Бог вам откриє. Тільки ж, те, до чого ми достигли, є єсть, одним правилом жити і те саме думати. Приподоблюйтесь до мене, браття, і вважайте, хто так ходить, якож маєте за взір нас. Многі бо ходять, про котрих не раз говорив я вам, тепер же плачучи говорю, про ворогів Хреста Христового. Котрим кінець, погибель, котрим Бог черево, а слава в соромі їх, котрі про земне думають. Наше бо життя єсть на небесах, звідкіля ждемо і Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа, котрий переобразить тіло смирення нашого, щоб було подобне тілу слави Його, по деїству, котрим зможе і покорити собі все. Тим же, браття моє любе й жадане, радосте і вінче мій, стійте так у Господі, любі. Благаю Єводию, благаю і Синтихию, щоб однаково думали в Господі. Благаю й тебе, щирий товаришу, помагай їм, що працювали в благовістуванню зо мною, і з Климентом, і з іншими помічниками моїми, котрих імення в книзі життя. Радуйтеся за вес їди в Господі, і знов кажу, радуйтеся.
Тихість вашу нехай зрозуміють усі люди. Господь близько. Не журіться нічим, а у всьому молитвою і благанням з подякою нехай об'являються прошення ваші перед Богом. І мир Божий, що вище всякого розуму, нехай хоронить серця ваші і мисел і ваші в Христі Ісусі. Наостанок, браття, що правдиве, що чесне, що праведне, що чисте, що любе, що хвалебне, коли є в чому, яка чеснота й коли є, яка похвала, про се помишляйте. Чого ви і навчились, і прийняли, і чували, і видали в мені, те чиніть, то Бог миру буде з вами. Зрадів же я в Господі вельми, що вже раз згадали дбати про мене, ви ж бо й дбали, та не мали догідного часу. Не задля недостатку глаголю, я бо навчивсь, що маю, тим і вдовольнятись. Умію і смиритися, умію і достаткувати, усюди й у всьому навчивсь і насищатися, і голодувати, і достаткувати, і недостаток терпіти. Все здолію в Христі, що мене покрепляє. Одначе добре ви зробили, що приймаєте участь у моєму горю. Знаєте ж і ви, Филип'яне, що в почині благовістування, як вийшов я з Македонії, енді одна церква не пристала до мене щодо давання і приймання, тільки ви одні. Бо й в Солунь раз і вдруге прислали ви на мою потріб. Не то, щоб я шукав дару, а шукаю овощу, що намножується на користь вашу. Прийняв же я все і достаткую. Сповнився, прийнявши від Єпафродита послане од вас, солодкі пахощі, жертву приятну, угодну Богу. Бог же мій нехай сповнить усяку потріб вашу, по багатству своєму в славі, в Христі Ісусі. Богу ж і Отцеві нашому слава на віки вічні. Амін. Витайте всякого святого в Христі Ісусі. Витають вас, брати, що зо мною. Витають вас усі святі, а найбільш котрі з Кесаревого дому. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амін.